Вінницький планетарій ремонтують вперше за сорок сім років його існування у місті. Про це розповів директор центрального парку Юрій Приймак. Ремонт розпочався близько року тому, але він не заважає проводити в демонстраційній залі лекції для школярів та відтворювати під куполом планетарію штучне небо. На реконструкцію підприємство «Зеленбуд» виділило понад двісті п'ятдесят тисяч гривень. Яким буде оновлений планетарій, знає мій колега Роман Гах.
За близько півстолітню історію Вінницького планетарію його жодного разу не ремонтували. І ось минулої осені тут розпочались ремонтні роботи. І вже за декілька місяців планетарій зможе приймати своїх відвідувачів у кращих умовах. Загалом на ремонт планетарію комунальне підприємство «Зеленбуд» витратило більше чверті мільйона гривень. Наразі працівники парку вже зробили капремонт даху. Також облаштували котельню з котлом на дровах. Зараз ремонт триває ось у цьому приміщенні, яке понад десять років знаходилось в оренді.
Говорить долго, что здесь было. Это было здесь и кафе какое-то, забегаловка, тошниловка, как ее называли. Здесь было и склад. Но, в общем, где-то шесть-восемь машин мы вывезли только отсюда мусор. Мы там планируем сделать его в стиле, таком астрономическом стиле, как есть сам, как сам планетарий, как сам Зоряный зал, так и будет приблизительно фойе сделано. Вдоль окон будет, как когда-то было. Мы практически восстанавливаем, как было когда-то. Здесь было когда-то фойе, когда его строили.
А це вхід у підвал. Раніше у ньому, як кажуть ремонтники, був склад сміття. Тепер тут буде лекційний клас.
Здесь будет рассказывать об астрономии, что такое наука астрономия. Здесь будут стоять парты, там будет преподаватель. Вы, как вы видите, здесь вот на большом портрете это Коперник. Класс подготовки для того, чтобы потом все дети пошли, знали, что такое астрономия, поднялись и пошли в зоряный зал.
У зоряній залі ремонт ще не робили. Тут планують замінити крісла та оновити купол. Поки що сюди купили комп'ютер та проектор.
Планет Солнечной системы девять. В настоящее время мы покидаем одну из них.
Зараз ведуться роботи, але сам планетарій вже працює, функціонує, все відремонтовано. Далі потрібно тільки його вдосконалювати і додати елементи вже сучасних технологічних рішень, от над чим сьогодні займається адміністрація парку.
Після завершення внутрішніх робіт ремонтники планують пофарбувати фасад та купол планетарію, а біля приміщення зроблять ландшафтний дизайн.
Еще два месяца мы планируем ее закончить.
Роман Гах, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.